Неділю перед тобою Богом своїм. Прийди милосердний на наше призивання і зволь вилити свого благословення на нас і на пригорщі нового насіння яєць, зілля і плодів, що їх з благодарним приносимо тобі в ім'я Твоє у праздник цей. Благословляємо, щоб вони принесли поміч людям, тваринам, звіриням проти недуг, ран, лиходіяння, чарування, ворожби, укусів зміїних або інших кмітливих звірів, і проти дьявольської насмішки хитрощів і демона не були положені і внесені з пригорщею добрих діл за молитвами благословенної владичці нашої Богородиці Пресвятої Марії, і десь успенні праздник світло празднуємо, і куди вона є взята, щоб і ми туди були прийняті милістю і щедротами людинолюбия єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з Пресвятим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Господу помолімся. Творчий строїтелю людського роду, подателю вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого Святого з вічним благословенням на всі речі, що є до освячення, хрестики, медалики, ікони, вервиці, щоб вони були озброєні силою небесну Христа, були помічними для тих, хто буде до них молитися. Бо ти благословляєш, освячуєш усе, Христе Боже наш, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої всієї Матері, якої десь праздник Успення звершуємо, преподобних Богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Зараз ми йдемо на обхід. Тут зараз буде також у краниках свячена вода, можна буде собі набрати. Хто має зілля, так високо, високо тримаємо, щоб можна було їх добре вас добре і зіллям покропити. І всім бажаємо щасливого, мирного, безгрішного праздника, але дуже радісного. Хай Бог благословить. Дякуємо всім вам за спільну молитву.